Зіпелор при болю в горлі.
Ветеран війни Михайло Панчишин у дуеті зі своїм тренером Артемом Пивоваровим з хітом «Маніфест».
Заспівати з Артемом – це, звичайно, класна можливість. І мені вже не терпиться, коли ми вже дамо тої енергії року.
Це артист, який має найпотужнішу енергію, людина, яка збирає повні зали не тільки своєю музикою, а й глибинними сенсами своїх текстів. Тим більше він збирає мільйони гривень для українського війська, за що я його дуже сильно поважаю, і їздить напередок підтримувати бойовий дух. Це сильна людина. Я дуже радий, що я в нього в команді. Для мене сьогодні честь заспівати з Артемом його пісню «Маніфест», яка, можна сказати, стала сучасним гімном української незламності. Кліп на цю пісню вже подивилися більше ніж 12 мільйонів людей. І я дуже радий, що українська музика набула такої популярності.
Воєнний чи не воєнний час, для мене українська культура важлива. Це є, по суті, наша ідентичність, так само, як прапор України, так само, як наш гімн. Це є вся перемога.
Наш виступ, о, це буде шалена енергія, це буде вогонь. І це ще одна можливість заявити про нас, українців, як про сильних, незламних, талановитих європейців.
Михайло Панчишин і Пивоваров.
Жовто-блакитне серце і плаче, і сміється, жовто-блакитне серце ніколи не здається. В кожній новій надії там є моя подія, допоки серце б'ється, моя країна б'ється. Жовто-блакитне серце і плаче, і сміється, жовто-блакитне серце ніколи не здається. Кожній новій події там є моя надія, допоки серце б'ється, моя країна б'ється. Вірність гідності, вірність ніжності, від незламності і до ніжності, це сміливості, наші якості, особливості нашої нації.
Мудрість пращурів, чуйність матерів, від нащадків всіх і до наших днів. Розквітай мій дім, розквітай мій рід. По світу лети. Жовто-блакитне серце і плаче, і сміється, жовто-блакитне серце ніколи не здається, кожній новій події там є моя надія, допоки серце б'ється, моя країна б'ється, жовто-блакитне серце і плаче, і сміється, жовто-блакитне серце ніколи не здається, кожній новій події там є моя надія, допоки серце б'ється, моя країна б'ється. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава!
Михайло Панчишин, Артем Пивоваров, який потужний чоловічий дует, яка потужна пісня Артема Пивоварова «Жовто-блакитне серце».
Дякую.
І я хотів би, щоб ви зараз, дорогі друзі, зібралися, оскільки в нас другий етап. В другому етапі наші учасники співають в дуеті з власним тренером і співають його пісню. І зараз, Артем, ти маєш звернутися до всіх наших телеглядачів, щоб вони голосували саме за Михайла, тому що тільки глядачі роблять все для того, щоб хтось один став переможцем. Артем, вперед.
Ви не уявляєте, скільки разів я чув від Михайла слова «Я відчуваю себе живим тут, зараз». І я маю зараз щось сказати про твій ріст, про твій розвиток як артиста на цьому проєкті. Але я хочу звернутися зараз до України. Рідненька, українці, будь ласка, все, що я хочу, щоб кожен, кожен наш захисник, який повертається додому, який повернеться додому, відчував себе живим завжди. Давайте не забувати про це. Будь ласка, давайте бути підтримкою для них. Давайте бути тилом для них. Завжди. Навіть після перемоги.
Артеме, ми впевнені, що наші глядачі почули тебе і активно голосують за Михайла. Відправляйте код 08 на короткий номер 7576. Телефонуйте 0900 900 008 і пам'ятайте, тільки ви будете вирішувати, хто сьогодні стане переможцем у сьогоднішньому шоу. Давайте ще раз поаплодуємо. Це Михайло Панчишин. Дякуємо, голосування триває. Артеме, дякую.